Від ранку в оновленій амбулаторії загальної практики сімейної медицини селища Богданівці в основному люди пенсійного віку. Нахвалюють свіжий ремонт і лікарів.
Зараз тут аптека, є всі умови. Ремонт прекрасний, лікарі чудові, уважні.
Питаються, розпитаються, все зроблять те, що треба.
Та в один голос нарікають на відсутність денного стаціонару.
Якщо нема стаціонару, то лікар що може дати тільки направлення. А лікуватися треба їхати. Я не можу собі кожен раз дозволити їздити до міста.
Їдемо або в Ракову, просимося до цієї поліклініки, або обращаємося в районну больницю.
Денного стаціонару на первинній ланці не передбачено в принципі, каже завідувачка Ольга Пилипець.
Денний стаціонар – це в більшості прерогатива для вузьких спеціалістів. Люди просто звикли до цього, що якщо їх покрапають, їм стане набагато краще. Але крапельниці – це не панацея.
Після ремонту, розповідає, в амбулаторії з'явився кабінет телемедицини, єдиний такий у громаді. Він дозволяє спілкуватися з вузькими спеціалістами в режимі онлайн.
Якщо ми не можемо в певних випадках розібратися з пацієнтом, тобто не можемо поставити діагноз, або нам якісь треба додаткові обстеження, тому це призначено для цього.
Амбулаторія в Богданівцях обслуговує понад 3000 жителів із 7 сіл Хмельницької громади і давно потребувала оновлення, каже завідувачка.
Ми знаходились на третьому поверсі закладу, але так як для маломобільних людей, тобто для людей з візками, для людей з інвалідністю, їм було складно до нас ходити. Тому ми переселилися на другий поверх. У нас організований ще кабінет внизу для ковідного плану і для людей також, які вже не можуть піднятися. І також ми там приймаємо людей на першому поверсі.
Модернізація, говорить, тривала із березня минулого року та завершилась на початку цього. На це взяли понад 2,8 мільйона гривень з міського бюджету, розповідає начальник міського управління охорони здоров'я Борис Ткач. Сільських амбулаторій в громаді, каже, 6.
Це Пирогівці, Бахматівці, Давидківці, Олешин. В Олешині, між іншим, амбулаторія зруйнована під час чергового прильоту, і ми зараз завершили вже роботу над проектно-кошторисною документацією, плануємо будувати нову. І Богданівці, і Шаровечка.
Загалом, каже Борис Ткач, сільські амбулаторії становлять п'яту частину від усіх, що діють у Хмельницькій громаді. Діана Колесник, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельниччина.